Вирішив оцінити ірландську природу. Зупинився біля лісу, припаркував автомобіль і зайшов трошечки в ліс, подивитись, наскільки ліс відрізняється від лісів України. Тут практично усі дерева обвиті ось такими ліанами, плющом. Дуже зелено, красиво. Практично круглорічна така природа. Через ліс іде дорога, їздять автомобілі. Взагалі в Ірландії дуже красива природа круглорічно. Практично неможливо зустріти суху траву. В лісі трошки узбіччя, на узбіччях лежать листя. Тут прибирають, але не так часто, як в містах. Ну і ми гуляємо. Поки що я сиджу без роботи і оскільки нема чим мені зайнятися, сидіти вдома не по приколу, то я катаюсь на машині, досліджую Ірландію. На вихідні в мене заплановано з'їздити в місто Голлівуд. Це 65 кілометрів від мене. Взагалі американський Голлівуд пішов від ірландського Голлівуду. В цьому окрузі мав свою землю Том Круз. Взагалі якісь родинні зв'язки з цього округу Голлівуду також мав актор Роберт Де Ніро. Тому на вихідні ми плануємо з дружиною і сином поїхати подивитись. Звісно, я вам покажу, знімлю відео. Навіть в лісі встановлені лежачі поліцейські для того, щоб автомобілі рухались з обмеженням швидкості. Але на превеликий подив, тут взагалі всі рухаються досить повільно. Автомобілі їздять не швидко, автомобілі Дотримуються правил дорожнього руху. <clears throat> Взагалі, вони дуже-дуже культурна нація, ірландці. Ось там вдалеку стоїть мій автомобіль. Зараз ми, мабуть, поїдемо ще покатаємось в якесь інше містечко. Сьогодні планував піти на море, скупатися, але трошечки змінилась погода, вітряно і хмарно. Як ви бачите, небо затягнуто хмарами. Інколи появляється дощ, ну такий мрячка. Сьогодні було один раз всього зранку. Але думаю, що вдень буде сонячно. Можливо, я зараз ще поїду покатаюсь по Ірландії, з'їжджу додому, візьму плавки і поїду на море. Вчора я був ось в цій зоні, то тут було дуже багато людей, дуже багато автомобілів. Сьогодні погода помінялася, відповідно, немає стільки люду. Поки що в Ірландії мені дуже подобається. Особливо те, що мені довелося знайти житло недалеко від моря, і можна, скажімо так, літом дуже часто з'їздити на море відпочити. Сьогодні на пляжі всього один чоловік. Взагалі-то море, я би сказав, спокійне, вітру практично немає. Так що думаю, що зараз ми з'їздимо і подивимось, покупаємось. Відповідно, це все я вам зніму на відео. Ось стоїть наш автомобіль, на якому ми подолали вже більше 7 тисяч миль з України. Зараз ми будемо сідати і рухатись в інше місто.